Змагання з плавання відбулися у Коломиї. сто десять дітей демонстрували швидкість та вправність на доріжках місцевого басейну. За першість боролися діти з Івано-Франківщини, Тернопільщини та Харківщини.
Для восьмирічної коломиянки це перші змагання з плавання, каже, готувалася, а тому сподівається на перемогу.
Найбільше я хотіла виграти призове місце.
Однак не лише заради медалей Соломія відвідує заняття плавання. Каже, такі тренування додають їй сили та впевненості, а ще продовжує. Вже не може дочекатися, коли все, чого навчила тренерка, зможе використати на відпочинку десь на узбережжі.
Хочу поїхати на море і там дуже гарно плавати.
Володимир прийшов на змагання з плавання як вболівальник. У перегонах бере участь його син, шістнадцятирічний Захар.
Він у мене аутист. Ми вже практично від самого заснування басейну тут постійно займаємося.
Чоловік каже, син навчився вправно поводитися на воді. Пишається, що Захар плаває значно краще, аніж він, каже, усе завдяки коломийським тренерам.
Дуже нам повезло. Басейн має хороших педагогів, які працюють з такими дітками, тому що важливо не наявність води, а підходу до самої дитини, тим більше, якщо дитина має особливі потреби.
Це перші змагання для сина, каже батько Володимир. Єдине, за що хвилюється, як відреагує Захар на велику кількість людей.
Не завжди вони настільки соціалізовані, що в них виникає потреба бути у великій команді. При наявності великого шуму може спричинити трошки іншу їхню реакцію. Але вони повинні бути соціалізовані, тому коли вони знаходяться в великій кількості дітей, це є частина їхнього виховного процесу.
Та попри все, Захар вправно пливе до фінішу.
Не бійтесь нічого, беріть дітей, знаходьте час, тягніть в басейн. Всі батьки дітей з особливими потребами жаліються, що їм тяжко з цією дитиною. Звичайно, ця дитина, коли сидить вдома, вона не має куди діти енергію. Коли ти його приводиш сюди, він тут віддасть все повністю.
Відкриті змагання з плавання організували представники Коломийського спортивного комплексу «Графіт». Окрім вихованців своїх тренерів з плавання запросили і гостей. Загалом участь у перегонах взяли сто десять дітей, яким від семи до сімнадцяти років.
До нас приїхав Чортків, Снятин, Калуш. Є також у нас дітки з Івано-Франківська і навіть з Харкова. Насправді зараз не так багато проводиться змагань, що причина єдина – війна.
Директор спортивного комплексу «Графіт» Ігор Данилюк продовжує: їхній басейн – один з небагатьох в Україні, який не зупиняв роботу навіть у період вимкнення світла, бо вважають за обов'язок зробити усе, щоб не позбавляти можливості в першу чергу дітей займатися улюбленою справою та корисно проводити час. А змагання до перемоги – це ще одна нагода для юних спортсменів з різних міст зустрітися та позмагатися за призи та медалі. Марина Максимів, Сергій Угрин, події ен те ка.